Традиційно новий 2016 рік українці розпочали із вшанування народного героя України Степана Бандери. Саме 1 січня, у день народження провідника, на центральній площі міста відбулися святкові урочистості у його честь. Деталі у сюжеті.
В неділю 1 січня на центральній площі міста відбулося народне зібрання в честь дня народження українського провідника Степана Бандери. Саме сьогодні його постать повинна гуртувати навколо себе справжніх патріотів та бути прикладом для наслідування. Урочистості були організовані спільно працівниками Радехівського районного народного дому та Радехівської районної державною адміністрацією.
Урочисте віче з нагоди відзначення 107-ї річниці від дня народження незламного борця за волю України Степана Бандери оголошуємо відкритим.
Звернулась до присутніх голова Радехівської районної ради Марія Климочко. Вона зауважила, яку важливу роль відіграв у боротьбі за незалежність народний герой України Степан Бандера.
Це постать, якою ми захоплюємося, про яку ми думаємо, яку ми ставимо собі десь за приклад у своєму житті. Кожен, хто служить народу України і своїй державі. Якою ж великою мала бути постать Степана Бандери, коли навіть комуністична тоталітарна машина цього імені не змогла задушити. І при одному спогаді тільки Бандера у ворогів наших виникав страх. Він і до сьогодні, напевно, виникає у всіх тих, хто зараз на сході України знову хоче посягнути на нашу незалежність, на нашу цілісність. І тому у такі непрості для України часи кожен, хто вважає себе патріотом, мали би черпати силу, енергію для того, щоб боронити свою державу, щоб не тільки на словах, а своїми справами доводити, що ми справді українці і що ми варті цього славетного імені. Звідки ж черпав силу наш герой, наш провідник? Напевно, в першу чергу це була його сильна віра, яку він одержав в християнській родині. А друге джерело тої енергії, мабуть, це великий патріотизм і любов до своєї рідної землі і до свого народу. Тож я зичу нам не тільки на цей рік, а на щоденне наше життя Такої ж сильної віри, яка була у нашого провідника, і такої ж сильної любові до свого народу і до своєї держави.
Є справжнім героєм та прикладом до наслідування український провідник і для сучасних військових, які сьогодні захищають наші кордони на сході України. Такою думкою поділився із присутніми очільник громадської організації «Правий сектор» Радехівщини Віктор Прокулевич.
Червоні, чорні знамена наводять жах на ворогів України. Розкажу вам один момент перед поїздкою на схід, буквально десь числа 23-го звернулась до нас дружина одного військовослужбовця, який був в відпустці був, і попросила, чи в нас є червоне-чорне знамена. Ну, так сталося, що в нас було в наявності червоне-чорне знамено, і коли боєць відправлявся на схід, зайшов до нас в офіс, і я йому подарив цей прапор. Він запитав, скільки він коштує, я кажу, прапори не продаються, якщо вам він потрібен, будь ласка, беріть. Я навіть не запитав, для чого, але <clears throat> перебуваючи на сході, я зрозумів, для чого. Там на кожному блокпосту, на першій лінії оборони висить червоно-чорний прапор, хоча підрозділи Збройних сил України. І, як говорили люди, відколи, бійці, відколи червоно-чорний прапор піднятий над блокпостом, в 2-3 рази зменшилась кількість нападів на цей блокпост. Вороги бояться цього стягу.
Виступив на заході жіночий вокальний ансамбль «Коралі» Радехівського районного народного дому. Його учасниці вітали присутніх патріотичними пісенними композиціями.
Йшли ми до бою темними лісами, ішли за Вкраїну, рідний край. Українське військо Степана Бандери, за наш, за український звичай. Українське військо Степана Бандери, за наш, за український звичай. Нас били, вбивали, пекли, катували, прокляті кати москалі. Ми зберегли державу від вражої навали і гнали з української землі. Ми зберегли державу від вражої навали і гнали з української землі.
Віддала честь Степану Бандері і молодь, серед них учні міських шкіл та члени міської юнацької організації «Пласт».
Проти нацизму і комун повстанський потяг краєм рушив, і Україна прийняла його як лицаря свободи, щоб знищити комуну зла й здобути волю для народу. І гартувалися серця, у таборах множились лави.
За край свій бились до кінця і з кличем Україні слава.
Виступила перед присутніми радехівчанка, громадська активістка Тетяна Садовська.
Наш ворог століттями незмінний. Він і досі сіє розбрат на нашу землю. Він і досі сіє відчуття, що ми не відбулися. Але ми сильні, ми непереможні. Знати, пам'ятати, вірити і боротися – це наш незмінний обов'язок і вчора, і сьогодні, і повік. З нами Бог і з нами Україна, і ми переможемо. Я прошу підтримати гімн українських націоналістів кожного, хто тут є присутній. Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль від втрати України, кормив нас гніт і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, міцні, тверді, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи Україні, бо хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, ніж в путах жити, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий наш народ.